Ви є пастором мультикультурної міжконфесійної церкви.
Of multicultural, right, non-denominational church.
Так.
How does experience actually help you to build these bridges between different cultures?
Як ваш досвід допомагає вам будувати мости між культурами? Можете поділитися?
Can you share?
Знаєте, я дивлюся на приклади з Біблії. Павло казав: "Я став усім для всіх, щоб спасти хоча б декого у будь-який спосіб". Павло є найкращим прикладом того, як ми маємо поводитися серед людей, які не вірять у те, у що віримо ми. Павло не говорив їм нічого поганого. Павло не розпочинав з ними війну. Він приходив до їхніх громад, розділяв з ними хліб і говорив з ними. Павло не намагався насильно когось навернути. Він просто жив своїм життям. І ті, хто вірив і надихався цим, починали йти за його прикладом. Саме тоді Павло починав проповідувати, бо віра без діянь мертва.
Uh, that you have to have faith.
Віра – це те, що творить тебе, не обрізання, а віра в Ісуса Христа.
Faith is what makes you, not being circumcised, but faith in Jesus Christ. So when you look at life example, he teaches us exactly how we should treat our brothers and sisters.
Коли ми дивимося на життя Павла, воно вчить нас, як ми маємо ставитися до наших братів і сестер.
You look at the life of the, of the Good Samaritan, very famous Bible Bible story, the Good Samaritan that, uh, you know, uh, that one person passed and they didn't help.
Ми дивимося на притчу про доброго самарянина, дуже відома історія з Біблії. Один чоловік пройшов повз і не допоміг, другий теж пройшов і не допоміг.
The next person passed and they didn't help. But the Samaritan, who was not a Christian, stopped and helped the individual that needed help.
Але самарянин, який не був християнином, зупинився й допоміг людині, яка цього потребувала.
And the Bible lifts that person up because the heart was right.
І Біблія підносить цю людину, бо її серце було праведним.
It's not about so much the religion, but the person's heart.
Річ не лише в релігії, але в серці людини.
You can have all the religion in the world and be a mean, evil, evil individual.
Ти можеш сповідувати будь-яку релігію, але водночас бути злою, жорстокою людиною.
You can go to church, you can go to the mosque, you can go to the temples, you can go to all these different faiths, but your heart is messed up or evil.
Ти можеш ходити до церкви, мечеті, храму, але якщо твоє серце зіпсоване чи зле, це нікому не потрібно.
It's no good to nobody. So I, I look at the examples of what other leaders have done in advance uh, prior to me, how they did it, and how I strive to do it.
Тож я дивлюся на приклади тих лідерів, які були до мене, і на те, як вони діяли, і намагаюся діяти так само.
He, we build bridges.
Ми
We build bridges.
Thank you so much for that.
будуємо мости.
Щира вдяка вам за це.
And what moment